Спортивна гімнастика дала мені дуже багато чого в житті, навіть роботу. І я вдячний тренеру за таку можливість в житті, яку він надав мені.
Віталій Гонтківський – спортсмен. З 6 років він займається гімнастикою. Вона для нього невід'ємна частина життя. Він ж вважає, що спорт надзвичайно важливий для нашої нації.
Дякую, я дуже радий. Ведь займатися спортом — це дуже важливо для молоді. Із-за того, що це наш дух, наше підняття нації. То, що якщо всі займаються спортом, буде здорова, здорова нація і сильна армія. І спорт, він важливий в житті кожної людини, бо це здоров'я і наша міцність.
Віталій нещодавно посів призове місце на чемпіонаті України. Саме тому сьогодні, до Дня фізичної культури та спорту, став одним із 76 атлетів, хто отримав нагороду за свої заслуги.
Сьогодні ми хочемо згадати те, що ми робили цілий рік, як ми зустріли цю звістку про війну, що ми робили за цей час, де були наші спортсмени. Ну, якісь такі невеличкі ітоги. І хочеться відмітити наш колектив, привітати їх, подякувати їм за їхню сумлінну працю.
Завітали на нагородження й депутати Верховної Ради України, зокрема член комітету парламенту з питань здоров'я нації Юрій Заславський.
Виховання молоді, виховання спортивної молоді це надзвичайно важлива місія в житті кожної держави. І ці люди, ці педагоги, які тут працюють з дітками, вони вносять дуже вагомий великий вклад в розвиток нашого майбутнього, тому що спортивна молодь, спортивна нація – це надзвичайно важливо. І мені дуже приємно, що кількість дітей, які зараз займаються в школі, воно набагато більше, ніж це було там декілька років тому. Це приємно спостерігати. Коли дитина тренується в спорті і вона ставить якусь собі ціль амбітну, це гартує дитину, гартує стержень, гартує характер. Тому що спортивні добутки, вони не даються легко, вони даються тільки важкою працею, багаторічною. І добре, що є такі заклади, їх потрібно розвивати, підтримувати всім, що можливо, підтримувати тренерів.
Анастасія Луцюк, Вадим Гловацький, новини 33 канал.